Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сили оборони України атакували воєнний аеродром «Липецьк-два», на якому базуються літаки ворога, що застосовуються для атак по Україні. Також було атаковано і завод по виробництву вибухових речовин у місті Дзержинськ Нижегородської області. Ці два воєнні об'єкти вже виникали у повідомленнях про удари Сил оборони України по військових об'єктах у Російській Федерації. І, як ми розуміємо, вони є дуже важливими з точки зору послаблення потенціалу агресора. Дійсно, Росія може перевести велику частину своїх літаків за Урал, побоюючись як ударів українських дронів, так і перспективи того, що Україна отримає дозвіл щодо застосування західних ракет для знищення воєнних об'єктів на території Російської Федерації. Але для того, щоб успішно продовжувати війну з Україною, Росії в будь-якому разі потрібно тримати достатньо вагому частину своїх літаків на аеродромах у європейській частині Росії. Інакше ці літаки не зможуть постійно використовуватися для бомбардування української території, для участі у війні і знищення української цивільної інфраструктури. А ми розуміємо, що напередодні зими президент Росії Володимир Путін ставить саме таку задачу перед своєю авіацією. Холодна зима в Україні – важлива ціль російської агресії на найближчі місяці російсько-українського протистояння. Про вибухові речовини, про снаряди я навіть нагадувати не буду. Саме те, що Росія має можливості як виробляти власні снаряди, так і закуповувати снаряди, скажімо, у Північній Кореї, російська армія і веде свій наступ на території Донецької області, а Володимир Путін продовжує сподіватися на те, що його армія за наступні роки російсько-української війни окупує не тільки Донеччину, але і інші українські регіони. І для того, щоб впевненість російського президента та його найближчого оточення в тому, що багаторічна війна на виснаження з Україною закінчиться зникненням нашої держави з політичної мапи світу, недостатньо виступати із деклараціями і заявами. Найважливішим є саме зменшення потенціалу Російської Федерації, який ця країна збирається застосовувати у наступні роки протистояння з Україною. Саме тому таким важливим є масоване виробництво дронів, які могли б використовуватися для систематичних ударів по російських воєнних об'єктах. По аеродромах, по заводах, які працюють на вже фактично модернізований військово-промисловий комплекс Російської Федерації, по нафтобазах, які використовуються російською армією, тобто по всій інфраструктурі війни, у яку фактично перетворилася і перетворюється на наших очах Російська Федерація, головною філософією якої тепер стає багаторічне протистояння з Україною і з Західним світом, боротьба за перетворення Росії на нову імперію, яка в результаті зусиль Володимира Путіна стане політичним гегемоном Європи. Ось для того, щоб цього не допустити, щоб європейські країни не шукали можливостей домовлятися із Володимиром Путіним на умовах, які влаштують Кремль, нам і потрібний дозвіл на використання західної ракетної техніки, щоб якнайшвидше знищити якнаймога більшу частину воєнних потенціалів ворога. Тому що ми прекрасно розуміємо, якщо у Російської Федерації буде достатня кількість снарядів, якщо російські літаки будуть злітати з російських аеродромів, щоб бомбити Україну і знищувати інфраструктуру нашої країни, якщо російські військовослужбовці будуть мати достатньо зброї для того, щоб продовжувати війну проти України, немає жодної сили, яка примусила Володимира Путіна та його народ відмовитися у війні від війни у двадцятих, а може і пізніше, у тридцятих роках двадцять першого сторіччя. Наявність у Росії воєнного, економічного і демографічного потенціалу робить російську війну приречену буквально на безкінечність. Ніякої перспективи закінчення цієї війни тоді просто не виникає. Але якщо ми знищуємо російський воєнний потенціал, якщо будуть палати російські літаки, якщо будуть підвищуватися ціни на пальне, якщо соціальна ситуація в Росії буде погіршуватися, якщо війна оселиться у домівці кожного росіянина і буде там сусідкою протягом наступних років, якщо будуть палати воєнні заводи Російської Федерації і Росія буде повністю залежна від допомоги своїх союзників Ірану, Північної Кореї та Китайської Народної Республіки, зацікавлених у її перемозі у війні, але не здатних повністю замістити весь воєнний потенціал Росії. І якщо все це буде відбуватися за негативним для Росії сценарієм, у президента Росії та його співвітчизників може принаймні виникнути ідея припинення цієї війни. Вони можуть замислитися про те, що російсько-українська війна може закінчитися, а Україна на мапі світу залишитися. Ідея, яка зараз навіть не обговорюється у російській політичній еліті і здається абсолютно химерною кожному, хто знаходиться сьогодні біля Володимира Путіна.
Але це тому, що ці люди продовжують через два з половиною роки тяжкої війни з Україною відчувати свою повну безкарність і повну байдужість населення до того, що відбувається на російсько-українському фронті. Що б ми не говорили, а переважно більшість громадян Російської Федерації війна не торкнулася або навпаки створила їм небачені до початку цієї війни фінансові шанси. Не кажучи вже задоволену Москвою російську столицю, яка, як ми розуміємо, завжди є головним чинником продовження воєнних дій і головним аргументом для російської влади не звертати уваги на настрої у провінції. Так що те, що вдалося вдарити по аеродрому у Ліпецьку чергового разу, те, що вдалося, можливо, знешкодити можливості воєнного заводу у Дзержинську, до речі, цей завод досі названий іменем більшовицького ката Якова Свердлова, все це нагадує, наскільки важливою для Сил оборони України, для виживання української держави у цій непростій війні є знищення російського воєнного потенціалу. І це ще одне нагадування союзникам. Без задіяння ракетних арсеналів сподіватися на те, що ми прийдемо до якоїсь моделі перемовин з Російською Федерацією, не варто. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!